7 година 33 хвилини, точний київський час. Про це найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Російські війська вдарили по дитячому оздоровчому центру в Сумах. Атаку ворог здійснив шахедами. Сили ППО вдалося перехопити ворожу ціль, але уламки збитого безпілотника впали на територію оздоровчого дитячого центру Сумської громади. Внаслідок чого, власне, там сталася пожежа. Також російська атака спричинила загоряння в житловому секторі. ДСНС повідомили, що рятувальникам довелося ліквідувати пожежі одночасно за декількома адресами. Ніхто з людей не постраждав. Двоє людей отримали поранення внаслідок атаки на Запоріжжя. Чоловік і жінка в лікарні в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в ОВА. Учора ввечері через ворожий безпілотник зайнявся приватний будинок. Російські керовані авіабомби і артилерія вже можуть діставати до Дніпропетровщини. Окупанти наблизились до кордонів області. Відтак відстань до лінії фронту скоротилася до менш ніж 7 кілометрів. Про це написав голова Дніпропетровської ОДА Микола Лукашук, спираючись на підтверджені дані ресурсу Deep State. За його словами, у зоні підвищеної небезпеки опинилися 7 громад: Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська і Васильківська. Україна готова повертати полонених корейців на батьківщину в рамках обміну на українських військових, що перебувають в Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він опублікував перше відео допиту двох полонених військових з КНДР. Маємо змогу послухати зараз.
Чи знаєте ви, де ви зараз?
지금 여기가 어딘지 알아?
Не знає. Ви перебуваєте в Україні.
넌 지금 우크라이나에 있어, 우크라이나.
Ви знали, що ви воюєте проти України?
우크라이나 상대로 싸우는 거 알고 있었지? 몰랐어?
Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну?
그러면 여기 지휘관들 모자는 뭐라고 그랬어? 누구랑 싸운다고 했어?
훈련을 실전처럼 해본다고 했어요.
Йому казали, що просто тренування.
Зеленський також додав, що ті солдат КНДР, які не захочуть повертатися на батьківщину, матимуть таку можливість.
Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Мінус ще один командний пункт росіян. Збройні сили уразили штаб 2-ї гвардійської загальновійськової армії Росії. Він розташований в тимчасово окупованому місті Новогродівка Донецької області. У січні Генштаб загалом прозвітував про ураження двох командних пунктів на Донеччині у Світлодарську та Харцизьку і двох на Курщині. Одна людина загинула внаслідок удару росіян по інтернату в Суджі. Росіяни гатили двічі з повітря увечері в суботу. В цей час в будівлі інтернату для літніх людей було понад 70 жителів. Детальніше розповіли в тимчасовій військовій комендатурі. Маємо змогу послухати.
Російська авіація нанесла авіаційного удару в кількості двох кабів по школі-інтернат міста Суджі. Не дивлячись на те, що і влада Кремля, і Збройні сили знали про місце знаходження мирних мешканців, удар був нанесений саме по ним. В результаті чого приміщення пошкоджене, одна жінка отримала поранення, в результаті чого вона померла. Росія – країна-терорист.
В Торецьку на Донеччині окупанти перевдягаються в цивільний одяг. Про це написала 28-ма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Військових без форми помітили аеророзвідники. Противник намагається відвести від себе увагу і замаскуватись. Це ускладнює роботу наших воїнів. Росіян видає однаковий одяг, поведінка, а інколи навіть і зброя. Переодягання російських солдатів у цивільний одяг є воєнним злочином. Білий дім готується до дзвінка між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Очікується, що розмова може відбутись вже впродовж наступних днів або тижнів. Про це сказав майбутній радник новообраного президента США з нацбезпеки Майк Волц в інтерв'ю телеканалу ABC. Ну а Швейцарія готова провести майбутню зустріч Трампа і Путіна. Про це пише місцеве видання «Ле Темс», цитуючи прес-секретаря швейцарського МЗС Ніколя Бідо. Про свій намір підтримати будь-які дипломатичні зусилля Швейцарія повідомляла і Україну, і США, і Росію після саміту миру в Бюргенштоку. Втім, така зустріч стане можливою, якщо Вашингтон і Кремль самі про це попросять. Польща закрила небо для літака зі словацькими депутатами, які летіли до Москви. Про візит стало відомо напередодні. Рейс перенаправили через Чехію та Німеччину. В парламентарів заплановані зустрічі з представниками Держдуми та російського уряду. На порядку денному майбутнє газової співпраці, зокрема постачання блакитного палива попри зупинку транзиту Україною. Також словаків цікавить життя людей в Росії. Візит триватиме до середи. Ну а Зеленський тим часом заявив, нагадаю, що Україна пропонувала народу Словаччини допомогу, поки він адаптується до життя без російського газу. Але прем'єр-міністр Роберт Фіцо, цитую, пихато відмовився, бо сподівався, що тіньові схеми з Москвою існуватимуть нескінченно.
В Індії розпочинається фестиваль Маха Кумбха Мела. Це найбільше у світі зібрання людей в одному місті. Очікується, що понад 400 мільйонів відвідувачів з'їдуться, аби зануритися в місце злиття трьох річок. За індуїзькими віруваннями цей обряд звільняє від гріхів. Аби розмістити усіх охочих, місцева влада збудувала тимчасове місто, запустила майже 100 спецпоїздів і залучила 40 тисяч правоохоронців. Фестиваль триватиме 6 тижнів. Розширюємо географію зараз, звичайно, не так, як в Індії, але як можемо, щоб побачити оптику, все, що відбувається навколо у сніданку, що у світі, наша постійна рубрика.